Всім привіт! Моя історія хоча б починається з того, що я дуже любила грати карти, я перемагала абсолютно всіх. Мені не важливо було, який у людини вік, тому що я не була наповнена Словом Божим, виросла в атеїстичній сім'ї і дуже щаслива, що прийшла до церкви Слово Боже, яка поміняла мене зсередини. І скажу чесно, до сих пір дивлюсь на карти і розумію, приходить таке розуміння, що це було просто моє колишнє життя. І це життя приводило мене якраз до того, що навколо мене ставалися постійно якісь катастрофи, постійно щось було не так, постійно якісь такі агресія була всередині себе, я б спати не могла, я була лунатиком, я говорила уві сні, десь там руками махала, то був ужас. І я це всього не пам'ятала. Чому? Тому що ми дуже часто ліземо в духовний світ. І цей духовний світ, в нього дуже багато людей лізе, це є барабашки всякі оці, типу, що прикликаємо злобних духів. Я це теж все робила, тому такі прокляття були в моєму житті. І пастори Станіслав і Юлія показують такі неймовірні откровення. Те, що ми, люди, ми прикликаємо ад у своє життя, тому що ми відкриваємо портал бісам. І біси, вони по земним міркам мають більше 6 тисяч років, вони мають тисячі років, а ми просто маємо якісь нещасні там 10-15 років, то з прокляттями наших предків. А тепер просто задуматися, якщо є дух, який знає більше тисячі років все наперед, він може мене обманути отак. А Дух Святий даний нам, щоб ми перемагали цього злобного духа сатану. Ну і тепер відповідь, що ми маємо се набирати досвіду. А як се цього досвіду набрати? Стати учнем, ми маємо вчитися і досліджувати Слово Боже. Я переповнена Словом Божим. Слово Боже мене наповнило і переповнило все моє нутро. Якщо у вашому житті стаються якісь прокляття, епідемії, можливо, у вашому житті триває війна, напишіть мені для продовження духовного спілкування. Тому я не проти спілкування, а чи проти ви?